Але коли серце б'ється, стук і кров тече по жилах, знайти у собі сили пройти усі ці зливи, бо Бог не дає більше, що тобі є не під силу.
Ти відчуваєш себе на дні, я теж там бував, знаєш. Всі твої спроби кричати німі, я теж кричав, знаю. Сам на сам, де мій грам, все, що мав, пустив по вітрам. В твоїх думках все неначе туман, тяга на дно — це найбільший обман.
Шрамами руки порізи по серцю, я лиш прошу, залиши до нього відчинені дверці. Знаю, тяжко йти, ти океан самоти, в кожного з нас свої хрести, знаю, нелегко їх нести. Але коли серце б'ється, стук і кров тече по жилах, знайти у собі сили пройти усі ці зливи, бо Бог не дає більше, що тобі є не під силу.
Можливо, час і лікує наші рани, але зараз ти в полоні власних дум. Давай називати все своїми іменами, ти за посмішкою ховаєш сум.
Але знай, що після найтемнішої ночі завжди настає світанок. Я лиш прошу тримати розплющені очі, щоб ти побачив не один ранок. Але коли серце б'ється, стук і кров тече по жилах, знайти у собі сили пройти усі ці зливи, бо Бог не дає більше, що тобі є не під силу. Але коли серце б'ється, стук і кров тече по жилах, знайти у собі сили пройти усі ці зливи, бо Бог не дає більше, що тобі є не під силу. Але коли серце б'ється, стук і кров тече по жилах, знайти у собі сили пройти усі ці зливи, бо Бог не дає більше, що тобі є не під силу.